Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Тема нашого заняття – число та цифра три. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав? Так, це цифри. Давайте згадаємо, з якими цифрами ми вже з вами познайомилися. Так, це цифри один та два. Цифра один позначає кількість предметів, яких по одному. Цифра два позначає кількість предметів, яких по два. Сьогодні ми з вами познайомимося із новою цифрою, а якою саме, для цього вам потрібно згадати одну казочку. Послухайте про неї загадку, будь ласка. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Там три стільці і три гуртки, три ліжечка, три подушки. Вгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Так, правильно, дітки, це казка «Три ведмеді». Скільки було у казці ведмедиків? Так, три. Скільки в них було стільців? Теж три. А скільки мисочок? Так, вірно, три. Скільки ложок? Так, теж три, молодці. А скільки ліжечок? Так, три. Кількість предметів, яких по три, ми будемо позначати числом та цифрою три. Ось вона яка, це цифра три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. Діти, цифра три завжди стоїть після цифри два. Цифра три – це два та один, це один та два. Подивіться на картинку та скажіть, в яких геометричних фігурах сховалася цифра три? Так, у квадратах. Яке число складається з одного та двох? Так, вірно, це три. Дітки, ви молодці, дякую за увагу!